Перше підживлення перцю. Коли та чим? Ну і звісно, корисні поради тільки в мене в профілі, ти в цьому вже переконався. Підживлення солодкого перця – це обов'язкова дія для е, цієї культури. В усі періоди вирощування перцю потрібні поживні речовини. Інакше рослина почне витягуватись або сповільнюватись в рості. Також знижується врожайність та починають хворіти. У період один-два справжніх листочків перець пікірують. Потім через п'ять-сім днів ми робимо перше підживлення. Якщо ж ви не пікіруєте свій перчик, тоді в фазі два справжніх листочка ми робимо перше підживлення. Пам'ятайте, що перше підживлення перцю солодкого ми робимо фосфорним добривом. Фосфор нам потрібен для того, щоб в цей період розігнати кореневу систему. Я завжди використовую комплексне мінеральне добриво формули ен пе ка, де фосфор в більших відсотках. Це формула ен пе ка тринадцять сорок тринадцять. Також можна брати укорінювач. Формула ен пе ка – це азот, фосфор та калій. Це три кити, на яких розвивається наша розсада. Також формула ен пе ка тринадцять сорок тринадцять має а, фосфора сорок відсотків, азот та калій тринадцять відсотків, що теж дуже важливо саме в цей період. Якщо ж брати, наприклад, укорінювач, він теж має а, фосфор в більших відсотках. Також можна самостійно зробити рецепт першого підживлення. І це десять грам аміачної селітри, плюс двадцять п'ять грам суперфосфату, плюс п'ятнадцять грам сульфат калію. І це все розвести в десяти літрах води. Також в цей період нам треба дотримуватись температурного режиму, і це має бути плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів. Контролюємо помірну вологу в ґрунті для того, щоб не з'явилася у нас чорна ніжка. Також не забувайте зрихлювати ґрунт, а, в перці, для того, щоб попадав кисень і не було застою води. І у нас було провітрювання. Обов'язково цю операцію треба робити. Не забувайте, отак от все. Зрихлювати ґрунт обов'язково треба. Ну а наступне підживлення у нас буде через десять-чотирнадцять днів азотним добривом.